Вітаю! Сенсорні системи дотику, температури, болю. Шкіра – найбільший, найдавніший і найдивовижніший орган людини, зазначається в дитячій енциклопедії. Пригадайте, що таке шкіра, і поміркуйте, французький поет-символіст Артюр Рембо у вірші «Відчуття» писав: «В блакитні вечори стежками йтиму я, колотиме стерня, траву почну топтати, відчує свіжість пилу тоді моя нога, я вітру голову дозволю овівати». Яка сенсорна система забезпечує виникнення описаних відчуттів? Для того, щоб дати відповідь на це питання, ознайомимося зі статтею «Яка роль сенсорної системи дотику для організму людини?». Шкірні рецептори розкидано по всій поверхні тіла. У середньому на кожний один квадратний сантиметр припадає від ста до двохсот больових, дванадцять-п'ятнадцять холодових, одна-два теплових і двадцять п'ять-тридцять дотикових рецепторів. Ці чутливі клітини і нервові закінчення є основою для трьох видів шкірної чутливості – дотикової, температурної та больової. Запам'ятаємо, сенсорна система дотику – це функціональна система, яка сприймає механічні впливи на шкіру та забезпечує формування відчуттів дотику, вібрації та тиску. Проаналізуємо дані таблиці сорок сім відділи сенсорної системи дотику. Периферичний. Характеризується такими процесами. Рецептори шкіри здійснюють дотикову механорецепцію. Провідниковий. Чутливі волокна спинномозгових нервів здійснюють нервове проведення збудження. Центральний. Відбувається обробка слухової інформації і кіркове формування відчуттів відбувається у зоні шкірної чутливості тім'яної частки кори півкуль великого мозку. Органом дотику людини є шкіра. Вона містить дотикові, їх інакше називають тактильні, рецептори декількох видів. У людини рецепторна поверхня сенсорної системи дотику величезна – від однієї цілої чотирьох десятих до двох цілих однієї десятої квадратного метра. Найбільша чутливість властива нервовим закінченням кінчиків губ, язика, а менше кінчикам пальців рук та долоням. Низькою чутливістю до дотику характеризується шкіра спини, стоп та живота. Характер дотикових відчуттів залежить від рецепторів та частоти дії подразника.
Якщо вона постійна, утворюється відчуття тиску, а коли короткочасна – відчуття дотику, за високої частоти зміни сили подразника – відчуття вібрації. Запам'ятаємо, сенсорна система дотику відрізняється різноманітністю рецепторів та відчуттів, забезпечує дотикову чутливість людини. Яке ж значення сенсорної системи температури для людини? Сенсорна система температури, запам'ятаємо, це функціональна система, яка за допомогою терморецепторів шкіри формує відчуття тепла і холоду. Органом теплотемпературної чутливості у людини є шкіра. Вона містить теплові й холодові рецептори. Холодові рецептори розміщені у поверхневих шарах шкіри, і їх значно більше, ніж теплових, розміщених глибше. Найбільша кількість теплових рецепторів знаходиться в шкірі обличчя, а холодових – в шкірі спини. Інформація від терморецепторів через чутливі волокна спинномозкових нервів і висхідні провідні шляхи надходить до гіпоталамуса, де розміщений центр терморегуляції, і до зони шкірно-м'язової чутливості кори великого мозку. У головному мозку людини формуються два види температурного відчуття – динамічне – зміна температури, і статичне – сталий рівень температури. У людини існує особлива температурна чутливість у вигляді слідового температурного відчуття. Так, якщо притиснути на двадцять-тридцять <clears throat> до лоба металевий предмет, а потім забрати його, то відчуття холоду зберігається упродовж десятків секунд. Це слідове відчуття холоду пов'язане з тривалою активністю холодових рецепторів. Ознайомимося з таблицею сорок вісім. Відділи сенсорної системи температури. Периферичний, провідниковий і центральний. Характеристика процесів відповідна. Тож запам'ятаємо, сенсорна система температури забезпечує здатність людини до підтримання постійної температури тіла. А яка роль больових відчуттів для людини? Запам'ятаємо, сенсорна система болю – це функціональна система, яка за допомогою больових рецепторів шкіри сповіщає про чинники небезпеки для нашого тіла. Таблиця сорок дев'ять характеризує відділи сенсорної системи болю – периферичний, провідниковий і центральний. У першому больові рецептори шкіри здійснюють больову рецепцію. У другому чутливі волокна спинномозкових нервів здійснюють нервове проведення збудження.
І у третьому центральному відбувається обробка інформації і кіркове формування відчуттів за участю таламуса, це вищий центр больової чутливості. Органом больової чутливості людини є шкіра. Вона містить больові рецептори. Вони є вільними нервовими закінченнями. Збудження від больових рецепторів по чутливих волокнах спинномозкових нервів, провідних шляхах спинного мозку надходять до таламуса, який є вищим центром больової чутливості. Больові відчуття є єдиним відчуттям, які формуються за межами кори великого мозку. Больові відчуття поділяють на болі тіла соматичні і болі внутрішніх органів вісцеральні, поверхневі і глибокі. Біль відрізняється від інших відчуттів тим, що А. Зумовлює негативний емоційний стан, Б. Може бути спричинена неспецифічними подразниками, якими можуть бути і тепло, і тиск, і звук та інші, і В. Відсутність адаптації больової сенсорної системи. Тож запам'ятаємо, біологічна роль сенсорної системи болю полягає в тому, що вона надає організму надзвичайно важливу інформацію про небезпеку ушкодження та вмикає ланцюг захисних реакцій. Тож дякуємо болю, дякуємо цим сигналам. Дослідницький практикум. Запрошую до його виконання. Дослідження температурної адаптації рецепторів шкіри. Мета практикуму – розвивати уміння дослідницької діяльності в процесі ознайомлення з температурною адаптацією власної шкіри. Прочитайте теоретичні відомості про адаптацію рецепторів, ось вони перед вами на екрані монітору, і виконайте дослід перший і дослід другий. Поясніть отримані результати. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні!